Гарячі новини з Львівщини. Як П П О знищила всі ворожі дрони, що атакували область. Скандал із гуманітаркою. Хто заробляв на допомозі Збройним силам України. Патрульні затримали нічних крадіїв авто. Усі деталі інциденту. Незаконна вирубка на півмільйона та техніка вивезена контрабандою на мільйон. Скільки мільйонерів живе у Львівській області? Про це та більше сьогодні у випуску в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Львівщина успішно відбила нічну атаку безпілотників. Цієї ночі на території Львівської області було здійснено спробу нападу чотирьох ворожих дронів. Завдяки злагодженим діям воїнам протиповітряної оборони та мобільним вогневим групам усі чотири дрони були успішно знищені. Пошкоджено житловий будинок у Львівському районі. В одному з сіл Львівського району сталося падіння фрагменту дрона, в результаті чого було пошкоджено житловий будинок, вибиті вікна та двері, а біля будівлі утворилася вирва діаметром чотири метри. На щастя, на даний період обійшлося без жертв та серйозних постраждалих. Функціонування систем життєзабезпечення області залишається стабільною і не була порушеною. Житель Стрийщини під виглядом гуманітарки на З С У возив і продавав авто. тридцятидев'ятирічний чоловік під виглядом гуманітарної допомоги віз вісім автомобілів, три з яких встиг продати. Зазначається, що протягом дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років обвинувачений організував незаконне вивезення автомобілів з країн Є С, використовуючи реквізити благодійних організацій. При переміщенні контрабанди через митний контроль України працівникам митниці пред'явили документи про нібито вивезення транспортних засобів під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Відтак, на підставі вище згаданого передбачається пільги звільнення від оплати ввізного мита, акцизного податку та П Д В. Загалом чоловік перевіз вісім автівок, три з яких чоловік встиг продати, інші п'ять правоохоронці вилучили та арештували. У Львові патрульні виявили двох автомобільних крадіїв. Інспектори помітили двох порушників комендантської години. Патрульні зупинили громадян цієї ночі, патрулюючи на вулиці Героїв Крут, виявили двох громадян, які ймовірно причетні до крадіжки із автомобіля. Як зазначають інспектори, помітили двох порушників комендантської години. Патрульні зупинили громадян. Під час поверхневої перевірки тридцяти п'яти та двадцятидвохрічних чоловіків патрульні виявили у них документи, які належали іншій особі. Звідки вони у них взяли, громадяни не змогли пояснити, йдеться у повідомленні. Зв'язавшись із власником документів, він повідомив, що вони були в його автівці, яка припаркована неподалік. На вулиці Литвиненка ми виявили автомобіль Рено Меган, який мав пошкодження задньої дверки. За попередньою інформацією, чоловік викрав наплічник потерпілого з особистими речима, йдеться в повідомленні. На місці події інспектори викликали слідчо-оперативну групу.
На Львівщині викрили адміністраторів Viber-групи, де повідомляли про місця роботи Т Ц К. тридцятисемирічному мешканцю Шептицького та сорокашестирічному мешканцю Мостицького району інкримінують перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та інших військових формувань. Як повідомляє Львівська обласна прокуратура, чоловіки адміністрували створення ними групи з метою виявлення представників Т Ц К та С П на Яворівщині, які поширювали серед підписників інформацію про дати і місця перебування представників Т Ц К, які проводили мобілізаційні заходи. Також безперешкодно розміщували повідомлення на таку тематику мали можливість самі учасники групи. Окрім цього, за аналогічним фактом повідомлено про підозру тридцятисемирічному уродженцю Дрогобича. За даними слідства, протягом двадцять третього — двадцять четвертого років чоловік інформував про час та місце вручення повісток співробітникам Т Ц К та САП на Дрогобичині та навколишніх населених пунктах. На Самбірщині чоловік незаконно зрубав дерева майже на півмільйона гривень. На Львівщині судитимуть чоловіка за незаконну вирубку лісу в національному парку Бойківщина. Він без дозволів зрубав ялини та осики, завдавши державі збитків на понад чотириста сорок чотири тисячі гривень. Розслідування завершено і обвинувачувальні акти передано до суду. Чоловіка судитимуть за статтями Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за незаконну вирубку та збут лісу. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Боєприпаси часів Другої світової війни знайшли у селі Коровичі Львівського району. двадцять третього січня у селі Коровичі Львівського району під час земельних робіт у полі чоловік натрапив на підозрілі предмети, що зовні нагадували боєприпаси. Фахівці встановили, що це граната еф один та три мінометні міни часів Другої світової війни, йдеться у повідомленні. Усі необхідні засоби для їх знищення були вжиті. Львівські митники викрили незаконне вивезення техніки на суму понад один і шість мільйона гривень. Техніку виявили під час огляду автомобілів «Мерседес» та «Volkswagen Golf». Упродовж минулої доби, двадцять третього січня, в Україні намагалися незаконно вивезти техніку на понад один і шість мільйона гривень. Так, в пункті пропуску Краківець-Корчова із Польщі прибув мікробус «Мерседес» для проходження митного контролю. сорокадвохрічний житель Буковини обрав смугу «Зелений коридор». Але під час поглибленого огляду працівники митниці виявили в салоні авто незадекларовані товари з упаковкою виробника, двадцять моніторів та тридцять два дисплеї. Орієнтовна вартість техніки – п'ятсот двадцять тисяч гривень. Того ж дня у Краківці під час огляду автомобіля Volkswagen Golf, за кермом якого перебував сорокасемирічний мешканець Тернопільщини, було виявлено сорок одиниць гаджетів, серед яких iPhone шістнадцять, шістнадцять Pro, шістнадцять Pro Max, годинники Apple Watch десять, ес і Ultra, iPad Air одинадцять. Окрім того, навушники, годинники, павербенки, електробритви, телефони та планшет Redmi, Samsung Mini, відеокамери, зарядні пристрої тощо. Орієнтовна вартість товару сягає один мільйон сто тридцять сім тисяч гривень.
У центрі Львова правопорушник побив муніципального працівника. На проспекті Свободи у Львові невідомий громадянин, порушуючи правила благоустрою міста, керував дитячим електротранспортом. Інцидент трапився на вихідних. Зазначається, що коли працівник муніципальної варти зробив зауваження, зловмисник поводився агресивно, використовуючи нецензурну лексику, порвав припис, пошкодив камеру інспектора та навіть кілька разів його вдарив. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу до вісімсот п'ятдесяти гривень або громадських робіт терміном до двохсот годин чи виправних робіт терміном до одного року.
Что случилось? Я,
Ви відмовляєтеся від, від припису?
я що? Я не бачу нічого. Що ви хочете? Що ти хочеш?
Ви не бачите порушення?
Що ти хочеш?
Я фіксую вашу відмову і все. Да? Далі будемо вирішувати.
Сейчас, и дай мне, что там, что ты хочешь? Ты хочешь, ты мне погрожаешь?
Я вам, я вам не погрожую, я вас хочу, я вас хочу ознайомити з приписом.
Что ты хочешь от меня? Какой припис?
Припис за розміщення тут цих, цих дитячих механізованих автомобілів і того паровозу.
За что? За какое размещение? Тут. Дай сюда, блядь, сюда припис, дай сюда.
Прошу,
Викликай поліцію, зі зброєю напали, хтось! Викликайте поліцію, зі зброєю хлопці напали! Алло! Стоп! Стоп, я викликаю поліцію, що напали зі зброєю люди!
Знімай, знімай. Візьми камеру.
Забери, ой, за камеру. Забери, забери, камеру забери. Забери камеру. Ты что, блядь? Я ничего.
Складаємо припис про вас на дев'ятнадцять нуль п'ять, та штука була.
Добре, ви складайте, але їдемо, людина напише заяву.
Складай той припис.
Ну, я розумію, припис будете складати, але ну, у нас є виклик.
Це дати йому?
У нас є виклик колес на сто.
Он там что-то хочет складать, да?
Что он на меня сейчас складает? Что? Что случилось?
Дивіться, дивіться, прошу пана, ви хочете знати, яка відбудеться подія?
Нет, так вы полиция, вы полиция. Я вам кажу, что вы хотите?
дев'ятнадцять нуль п'ять. Що ти маєш припис?
дев'ятнадцять нуль п'ять.
Блин, вот смотри.
Встановлено машину.
Ексмитника на Львівщині підозрюють у незаконному збагаченні на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Колишній працівник львівської митниці, працюючи на митниці, набув активів, вартістю яких однозначно перевищує його офіційний дохід. Сума необґрунтованих статків перевищує дванадцять мільйонів гривень. Йому повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Зазначається, що йдеться про житловий будинок у Дніпропетровській області, двадцять дві земельні ділянки у Дніпропетровській та Львівській областях, автомобіль Джип Черокі, Тойота Венза, КамАЗ, причіп та водний засіб, а також ескаватор. За даними слідства, всі ці активи він оформляв на себе і на близьких осіб – дружину, батька та тестя. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та звернення до суду з клопотанням про накладення арешту на активи.
Кількість мільйонерів на Львівщині зросла майже в два рази. Скільки та в яких громадах? Найбільше громадян, які задекларували від одного мільйона гривень доходів, проживають у Львівській Т Г. У Львівській області в дві тисячі двадцять четвертому році тисяча сто дев'яносто п'ять громадян задекларували суму доходів на більше ніж один мільйон гривень. Визначили податкові зобов'язання з П Д Ф О на рівні сто п'ятдесят п'ять і дев'ять мільйона гривень із військового збору двадцять чотири мільйони гривень. Найбільше громадян, які задекларували такі доходи, проживають у наступних громадах, а саме Львівська Т Г сімсот дев'яносто два громадянина, Пустомитівська Т Г вісімдесят один, Стрийська тридцять шість, Яворівська тридцять вісім, Дрогобицька тридцять два, Шептицька двадцять чотири. Це були всі новини на сьогодні, а вам ж традиційно бажаю тільки приємних та хороших новин.